Дорогі друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю вас в новому відео, також вітаю усіх гостей, хто вперше завітав на канал. Запрошую завжди підписатись, якщо ви ще не підписані. А сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачне куряче філе з суцвіттями брокколі в поєднанні з жовтим твердим сиром, а також з вершковим сиром. Це дуже смачно, спробуйте, я впевнена, що вам така ідея приготування дуже сподобається. Ідея приготування курячого філе з суцвіттями брокколі дуже хороша, я впевнена, що сподобається всій вашій сім'ї. Також можна посипати в куряче філе сиром, якщо не хочете його запікати, ось так, як у мене виглядає, також буде дуже і дуже смачно. Брокколі розділяю на суцвіття, а також ще раз розрізаю на половинку, якщо суцвіття трішки більше, так воно краще буде триматись в курячому філе. Куряче філе у мене зовсім маленьке, тож мені буде дуже зручно перерізати на половинку брокколі, і так вони будуть краще триматись в курячому філе. Якщо куряче філе велике, можна і не перерізати. Брокколі виложила до каструльки, також заливаю водою і ставлю готуватись приблизно 3 хвилинки. І за цей час натираю жовтий твердий сир на терці середніми очками. Ось таке невеличке в мене куряче філе, розрізаю його трішки до половинки. Можна сказати, так роблю такі кишеньки, щоб не розрізати до кінця і не зробили дирки всередині. Акуратно перерізаємо, робимо ось такі кишеньки, щоб туди вложити сир, а також ті брокколи, які ми нарізали. Далі присипаю його добре приправами, і також добре приправи втираю в кишеньки і з обох сторін курячого філе. Використовуватиму ось такий сир від фірми Латяти, дуже хороший сир, вершковий, він уже перетертий, без грудочок, так, такий гладенький. Дуже хороша фірма, завжди від неї купляю молоко також і сир також вершковий, звичайний, ось для дітей дуже хороша фірма. Тож дуже рекомендую, якщо знайдете такий сир, можете використати до приготування цього рецепту. Далі додаємо приправи. Все добре вимішую. Куряче філе далі фарширую ось цим сиром.
Далі викладаю брокколи, добре їх втискаю в сир, вони будуть дуже добре триматись, тому що маємо в курячому філе також жовтий твердий сир, який буде схоплювати ці брокколи, тож буде дуже добре. Не потрібно їх скріплювати до кубки куряче філе, нічого там не буде розливатись на сковорідку, буде дуже гарно триматись все кубки. Далі куряче філе викладаю на сковорідку, обсмажую з обох сторін до такого ледь золотистого кольору. Не потрібно дуже підсмажувати, тому що буде твердим. Коли викладаємо куряче філе, виділяється рідина, також можна підлити ще бульйоном. Я підливала трішки бульйоном, щоб воно ще трішки підтушилось. Тобто запекла його спочатку з обох сторін до ледь золотистого кольору, а потім підлила ще бульйоном курячим, також прикрила кришкою, можна підлити і овочевим бульйоном, прикрити кришкою, щоб воно на маленькій температурі потушилось, було готове і нічого не пригоріло, не було твердим, а м'якеньким. Ось таке смачне виходить в кінцевому результаті куряче філе, гарно підпечене, не тверде, м'якеньке, гарно стушене. Дуже рекомендую спробувати приготувати, це дійсно дуже-дуже смачно. Якщо не хочете дуже запікати куряче філе, можна його просто стушити в бульйоні, а потім в кінці посипати ще жовтим твердим сиром ззовні, щоб воно було просто сиром, а не ось так запечене, як у мене. Дійсно дуже смачно, приготуйте для себе, для своєї сім'ї, впевнена, що всім сподобається ситна страва до будь-якого гарніру. Дорогі гості каналу, усі, хто вперше завітав на канал або хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте мене і мій канал. На каналі зможете знайти також багато різних смачних рецептів, багато відео я поєднюю між собою, щоб легше було знайти якийсь смачний рецепт для своєї сім'ї, а також на майбутнє буде багато ще смачних різних страв, перших салатів, м'ясних, рибних страв, також страв на святковий стіл. Зможете все підібрати і для своєї сім'ї на щодень, також і на святковий стіл, і кожному буде по кишені, як то кажуть. Тож дуже запрошую підписатись, буду вам дуже і дуже вдячна за підтримку мого каналу. А ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. До зустрічі! Дякую всім за перегляд. Готуйте, нехай вам смакує. Па-па!